Голова Закарпатської обласної адміністрації підсумував роботу за рік, що минає. Так, за його словами, у пріоритеті робота над підтримкою Збройних сил України, а також переселенців, які знайшли прихисток на території краю. У 2023 році область спрямувала близько півмільярда гривень ПДФО на потреби військових. На території Закарпаття сформовано додаткові підрозділи для потреб оборони країни.
Сформовано на території Закарпатської області ще декілька бойових підрозділів. Один із них – це той підрозділ, який займається захистом неба, так скажемо, це зенітно-кулеметний підрозділ, на який було уже сьогодні передано до даного підрозділу близько 30 автомобілів. В майбутньому їх буде чисельність складати в два рази більше. Нам вдалося заощадити бюджетні кошти, так як ці автомобілі були придбані представниками місцевого бізнесу. І, відповідно, близько 80 мільйонів коштів заощаджено в бюджеті.
Підтримка ВПО – не менш важливе питання. Наразі неофіційна цифра становить 350 тисяч переселенців. Водночас довідки про реєстрацію мають близько 140 тисяч осіб.
Зараз крупну руку твою знімаю з мишкою.
Аби забезпечити потребуючих житлом, на Закарпатті звели понад сотню шелтерів, де розмістили 5 тисяч людей. На фінансові одноразові виплати спрямували близько 4 мільярдів гривень із різних джерел, у тому числі закордонних організацій. У питанні забезпечення житлом область продовжує роботу.
Ми закінчуємо будівництво трьох будинків для сімей ДБСТ. Це дитячий будинок сімейного типу, де в сім'ї 5 і більше дітей. Це наша особиста ініціатива, і цей проект реалізується на території, в одній із громад на території Закарпатської області. Ми залучили близько 4 мільярди гривень на одноразову допомогу різним виплат, яка була фактично реалізована в рамках різних виплат.
Усі важливі потреби, зокрема війська і переселенців, не можуть бути покриті без належного функціонування економіки, наголошує Віктор Микита. З початку повномасштабного вторгнення на територію області релокувалося близько 4 сотень підприємств. Було створено 10 тисяч робочих місць. В область надійшло понад 500 мільйонів євро, які залучили внутрішні інвестори.
Це український бізнес, який не виїхав, це не релокація, це з нуля почав будівництво заводів. Середня заробітна плата у нас складає близько 15 тисяч гривень в Закарпатській області. Це, мабуть, найкраща, найвисока середня заробітна плата по всім регіонам. І це зрозуміло, тому що Закарпаття – це тиловий регіон, логістично правильно розміщений. У нас реалізується велика кількість проєктів за рахунок внутрішнього інвестора, залучено близько 500 мільйонів євро. І ми плануємо у наступному році ще збільшити в два рази проведені попередні перемовини з інвесторами, створені всі умови для того, щоб вони могли реалізувати ці проекти. І це будуть в першу чергу проекти транскордонні.
Наступного року, окрім пріоритетних питань підтримки військових та інших потреб, область працюватиме над покращенням економічних процесів і розвитком логістичної інфраструктури Закарпаття. Серед основних питань – розбудова КПП, а також залізничного сполучення з Європою.
Якщо говорити про КПП, то ми сьогодні Так скажу, ведемо боротьбу за Лужанку. Це вже не перший місяць для того, щоб є вже обмін нотами між Києвом і Будапештом, відповідними відомствами. Є там ряд ще певних моментів, які треба усунути. Я надію, що найближчим часом ми запустимо Лужанку для саме пустих фур. А щодо додаткових інфраструктурних проєктів, то це питання стосовно вантажів. Воно не має відношення. У нас, крім цього, планується завершити будівництво у Білій Церкві пункту переходу на Румунію, і безпосередньо також є ще новий пункт пропуску, який розглядається з Угорщиною, але воно не має такого великого відношення до переміщення товарів. Ми говоримо про логістичні, саме залізничні шляхи для переміщення великих об'ємів товарів. Це буде реалізовано, можливо, до кінця наступного року, якщо ми домовимося, наприклад, з угорською стороною, в тому числі, бо ми ведемо перемови з угорською, з румунською стороною, і буде реалізовано такий проект десь поруч з ЧОПом. Зараз підшуковується безпосередньо земельна ділянка.
Також наступного року продовжиться робота із залучення інвесторів на територію краю. У воюючій країні важливо зберегти місцевого вкладника, але не менш вагомо вийти за межі кордону. Тому максимально працюватимуть над створенням не лише нових робочих місць, а й над укріпленням іміджу інвестиційно привабливого Закарпаття.